Ветерани і ветеранки мають право безкоштовно отримати слуховий апарат від держави. Порушення слуху – це поширений, але часто невидимий наслідок участі у бойових діях. У відповідь на цю проблему держава запровадила програму безоплатного забезпечення слуховими апаратами для захисників та захисниць. Право на безкоштовний слуховий апарат мають ветерани і ветеранки війни, військовослужбовці з порушенням слуху навіть без встановлення інвалідності. Щоб отримати слуховий апарат, крок перший. Зверніться до свого сімейного лікаря або терапевта, щоб отримати направлення до сурдолога. Крок другий. Пройдіть обстеження у сурдолога та отримайте відповідний медичний висновок. Крок третій. Оберіть медичний заклад, що працює за цією програмою. Актуальний перелік закладів можна переглянути на офіційних ресурсах або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Крок четвертий. Подайте необхідні документи. Це паспорт громадянина України, посвідчення ветерана війни або інший документ, що підтверджує статус, направлення від лікаря, висновок ВЛК для військових або витяг з рішення ЕКОПФО чи МСЕК з рекомендаціями індивідуальної програми реабілітації за наявності, результати вимірювання слуху аудіограми, довідка про ідентифікаційний номер за наявності. Крок п'ятий. Пройдіть індивідуальний підбір та налаштування слухового апарата. Крок шостий. Отримайте слуховий апарат та інструкції щодо його використання та догляду. Детальну інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії МОЗ. Шановні ветерани, скористуйтеся наданою державою можливістю для підтримки вашого здоров'я.